Судовому процесі. Ви наклали абсолютно необґрунтований і незаконний законний запобіжний захід, в тому числі абсолютно необґрунтовану заставу, яка багатократно перевищує взагалі здоровий глузд. І тепер, коли ми мусимо до середи сплатити цю заставу, в екстреному порядку зараз проводиться судове засідання для того, щоб заарештувати рахунки, заарештувати майно і не дати внести заставу до середи. Це означає, що в четвер оцей злочинець і терорист буде вносити нове клопотання про зміну запобіжного заходу щодо арешту. Вони знають прекрасно, що ми єдина команда в українському політикумі, яка не дає здійснювати злочини проти України. Вони хочуть ізолювати мене і не дати можливість працювати. І тому їм хочеться закрити це судове засідання, щоб суспільство просто не бачило цього безпреділу. І я можу вам сказати, що минуле засідання судове, яке було відкритим, це був, по суті, суд присяжних всіх громадян України, правознавців, юристів. І я хочу, щоб просто ви почитали, що думають професійні правознавці і юристи про цей фарс, який назвали попереднім судом. Фарс. Без доказів, без дотримання закону, хамськи, просто спрацювали як піар-агенція, щоб знищити мій авторитет в державі і знищити моє право працювати. Я хочу вам сказати, я цього не дозволю вам зробити. І тому я наполягаю на тому, щоб це було публічно, тому що я публічна особа, і я хочу, щоб люди і далі знали і чули, як чиниться взагалі неправосуддя, як чиниться наруга над правосуддям в подібних судах. Тому я категорично заперечую.
Зрозуміло, Юлія Володимирівна. Олександр Іванович, ви теж підтримуєте таку позицію?
Пан Дубас, звісно, підтримую і Юлію Що?
Можна сказати просто пан суддя, не обов'язково пан Дубас. Можна сказати просто пан суддя, якщо вам так більш пасує.
Пан Дубас, звісно, підтримую позицію і Юлії Володимирівни, і її адвоката.
Зрозуміло. Пан Сорока?
Це спільна позиція сторони захисту. Єдине, я хочу додати, що дійсно ті виключні обставини, за яких необхідно проводити цей розгляд у закритому судовому засіданні, сторона обвинувачення не довела. Це прості сухі фрази, таємниця досудового розслідування. За такою логікою сторони обвинувачення, взагалі всі клопотання, що стосуються досудового розслідування, вони повинні розглядатися в закритому судовому засіданні. Я вважаю, що якщо детектив або прокурор мають якісь підстави для того, щоб просити закрити судове засідання, то клопотання в цій частині повинно бути більш обґрунтованим, а не лише сухі фрази "таємниця досудового розслідування".
Угу.
Ну, це до будь-якого можна злочину, до будь-якого кримінального правопорушення цей ярлик повісити, але всі клопотання, як правило, розглядаються відкрито та публічно. Тому я вважаю, що немає підстав для того, щоб розглядати у закритому судовому засіданні. Прошу відмовити в цій частині.
Добре. Михайло Васильович, тоді, будь ласка, ну тут дійсно матеріали практично всі ті, які звучали вже під час.
Валерійович, крім останнього документу, який був поданий в п'ятницю, зокрема, які відомості, які будуть також не тільки до номера рахунку, в контексті в тому, що в тому числі.
Ну, це номери рахунків, так? В тому контексті просто. Тут чи є, будете що ще долучати?
Ні, крім тих, більше долучати документів не будемо. Будемо зачитуватися в тому числі відомості, не номери рахунки, а зокрема відомості стосовно цього поруху коштів можуть зачитатися, тому вказані відомості також мають таємницю до розслідування.
Тобто ви наполягаєте, що все-таки є відомості, які мають.
Я наполягаю. Так, було і цього паном Готіном озвучено, що ідентичні, це не так.
Зрозуміло. Гаразд.
Ми не заперечуємо, щоб наші рахунки озвучувалися в засобах масової інформації. Крім того, просимо тоді трансляцію ще в YouTube зробити, щоб це було публічно доступно.
Добре, зрозуміло. В будь-якому випадку, будь-що сказано в цьому залі може бути розцінено по-різному, бо є кілька сторін. Слідчий суддя на місці постановив. Враховуючи те, що згідно статті 27 частини 2 є підстави для проведення судового засідання, зокрема, запобігання розголошення відомості про особисте та сімейне життя та чи обставини, які підтверджують гідність особи. Це, можливо, будуть і відомості про стан рахунків, про перелік і наявність майна в особи, а також і здійснення провадження відкритої може привести до юстиції, яка встановлюється законом, вважає за необхідне здійснити розгляд цього клопотання в закритому судовому засіданні.
Жулик, судилище, жулик, судилище,
Рішення ухвалено.
Ганьба!
жулик, судилище.
Прошу залишити залу.
Ганьба, жулик, судилище, жулик.
Так, вжити заходів щодо порушників.
Так не можна робити.
У нас Киріївщина почалася, да, знову вже в
Ганьба!
Тим більше, тим
антикорупційному суді.
Так.
більше ми ж не просимо, щоб
Ганьба, ви одна зграя. Одна зграя, пане суддя.
Я покинув інститут.
На жаль, ви зграя.
Це немає розподілу влад.
Так, шановні, я зараз не буду вирішувати питання повагу до суду,
Ви зграя.
Ні, до суду, але не
оскільки я не маю часу, але
Ви не маєте
до судилища.
хочемо зазначити, що все попереду.
нічого спільного з європейським судочинством.
Так, коли зал буде очищений, мені
Ви ніякі не незалежне НАБУ та
Вчиняється злочин.
скажуть, будь ласка.
Це ганьба, це судилище, ви учасник злочину.
Ви авантюрист.
Це злочинець і буде відповідати за свою. Безкарності тут немає. Да, пішов, привик, що ти гаївка.
А чого ви ховаєте, детектив? Ви ж професійна така людина. Чого ви ховаєте свої досягнення?
Ти жулик і вор, ти будеш нести відповідальність за це колись.
Чого боїтесь?
Це буде. Ми
Чого
Забув,
витратимо це
ховаєте?
як поліція відкривала кримінальну справу про порушення моїх прав.
рік, 5, 10. Ти будеш сидіти за ґратами,
Забув злочин.
Чого ти ховаєш?
тому що ти жулик.
От що в тебе приховати від українського народу?
Ви сфальсифікували цю справу. Ви зробили так, щоб сховати, хочете сховати свої злочини, але це буде публічно.
Люди будуть знати, хто фальсифікує справи.
А що ти ховаєш? Що ти боїшся, скажи? Ти ж такий красивий, файний, борода в тебе.
Тут немає перерви, ви маєте всі вийти, тут немає перерви зараз
Чого ти боїшся? Що ти ховаєш від людей?
Хто тобі сказав, що вийти?
засідання, на жаль.
Тобі кажуть, що рахунки не
Немає.
Вийдемо.
ховають, будинки не ховають.
Хто тобі сказав, що вийти?
Що ж ти ховаєш?
Так ти виведи мене, ну.
Рішення
Тише.
Клоун.
суду вам сказало.
Май людське достоинство.
Ти клоун, розумієш, що ти будеш відповідати.
Ти виконуєш замовлення.
Тише, тише, тише.
Кодекс, є закон.
Слухай, ти учасник циркового вистави циркової.
Тише.
Ви маєте в правовому полі
Ти клоун просто.
Давайте
діяти, якщо
Тише, тише.
потім поговоримо. Не створюйте.
Дорогі друзі, я хотіла би дати...
ви не маєте права.
А хто ви такі?
Ідіть сюди, підходьте сюди до мене.
Я садовий студент. Це мої повноваження.
Ну, ви бачите, що тут злочин чиняється.
Я розумію, але є
Можна, Олександр Геннадійович?
Ти цирковий клоун.
Тише, тише, тише.
Пішов вон отсюда.
Що, ну що ви поясните? Ну не соромно вам?
Ну, хвилинку одну.
Ну не соромно.
Я, по-перше, дякую всім засобам масової інформації, які сьогодні прийшли на це судилище. Я думаю, що ви побачили декілька важливих речей. Перше, що склад суду за лаштунками був обраний не по автоматичному розподілу, а по домовленості в кулуарах. Це означає, що ні про яке правосуддя мова не йде. Тобто в порушення закону, в порушення правил автоматичного розподілу, цей суддя Дубас по домовленості за лаштунками з НАБУ, з САП і з їх політичними кукловодами визначили саме цього суддю, який, як суддя Кірєєв, готовий іти проти всіх абсолютно законів і правил. Це перше. І, безумовно, в апеляційному суді ми це оскаржимо, тому що це є вопіющим доказом замовності всього цього судилища. Друге, що важливим є, ви знаєте, що наша команда наполягає на максимальній публічності судового процесу, тому що нам немає що приховувати, нам немає взагалі навіть на що виправдовуватися, тому що вся ця справа – це фарс, це піар, велика піар-робота НАБУ і САП, і їх політичні власники, вони, по суті, замовили все це для того, щоб принизити моє ім'я і перешкодити в моїй парламентській роботі по захисту України, її національних цінностей, прав і свобод людей. Все, що відбувається в парламенті, це окрема історія, яку я обов'язково на найближчих публічних ефірах буду розповідати попунктно. Але в той же час в цьому судилищі сьогодні є і певна рація. Що за рація? От просто ви люди, які спостерігаєте за процесом. От подумайте, 2 дні назад Це судилище разом з терористами з НАБУ і САП провели судове засідання і незаконно оголосили заставу, яку я мушу внести. Ну, яка логіка, да? Тобто є рахунки, є у нас майно. Ну, хорошо, якщо ви незаконно зробили і винесли таке рішення про таку, ну, радикально неадекватну заставу і взагалі незаконну заставу, то дайте хоча б людям скористатися своїми рахунками, своїм майном для того, щоб цю заставу до середи, я підкреслюю, до кінця середи треба сплатити. І що вони тепер роблять? Вони в екстреному режимі призначають ще одне судилище для того, щоб заблокувати рахунки, майно і, по суті, унеможливити сплату застави, яку вони в суді оголосили. Унеможливити. Для чого це робиться? Безумовно, тут є абсолютно чіткий політичний план. Вони хочуть, щоб в середу я і моя родина не змогли внести цю заставу. І тоді в четвер оцей злочинець, який називає себе детективом, і який отримає до 200 тисяч гривень заробітної плати на місяць, отака от істота тут сидить, так він після того в четвер або в п'ятницю, коли вони там визначать, будуть вносити нове подання, нові документи про застосування до мене запобіжного заходу у вигляді арешту. Вони будуть говорити, що ми не сплатили заставу, і тому потрібно тепер уже арештовувати. От як працює ця політико-терористична організація НАБУ, САП і антикорупційний суд з продажними суддями і залежними суддями, які є частиною цього злочинного задуму. Що в цій ситуації робити? Ну, ви ж усвідомлюєте, що зупинити таку от, знаєте, тріаду НАБУ, САП, підлеглий їм антикорупційний суд або окремі судді, і також політичне керівництво, а вірніше політичне власництво цими структурами зупинити просто так неможливо. Це, знаєте, такий танк, який поїхав і який знищує останню команду в парламенті, яка захищає і може захистити Україну. І саме тому ми, безумовно, будемо звертатися до Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми будемо звертатися до апеляції, ми будемо звертатися до міжнародних структур, які можуть дати оцінку цим терористам, шахраям і політичним виконавцям замовлень.
Дуже прикро, що це так виглядає. Але я, якщо ви пам'ятаєте, попереджала, що НАБУ, САП і антикорупційний суд – це не органи боротьби з корупцією, тому що вони з корупцією не борються. За 10 років жодної справи на вищому політичному рівні саме корупції на базі бюджетних коштів, на базі міжнародної допомоги. Вони все це приховують. Вони є, знаєте, таким дахом для такої великої корупції. Але в той же час вони є органами, які чинять політичні кроки. Політичний тиск на вище керівництво держави, політичний тиск на політиків. А зараз вони задумали, по суті, зруйнувати роботу «Батьківщини», мою особисту роботу, і зруйнувати роботу парламенту. Коли парламент перестав голосувати за їх лайно, яке вони проти України вносять до парламенту, то тепер їм потрібно знайти інструменти, як повернути парламент в стойло і примусити далі приймати антиукраїнські закони. От що відбувається сьогодні в країні. Але хочу сказати всім цим шахраям, всім цим фальсифікаторам справ і всім цим політичним терористам, я хочу їм сказати, ви не на тих нарвалися, розумієте? І ми не дамо вам спуску. Ви будете, як і суддя Кірєєв, після таких ганебних процесів бігати по Кримам і по іншим територіям, на яких, по суті, живуть вороги України, тому що ви вороги України, ви, НАБУ, САП і антикорупційний суд. Безумовно, боляче дивитися, в що перетворили Україну. Ці младореформатори, які є маріонетками по виконанню вказівок, які, по суті, ну, вони виконують в силу своєї залежності від глобальної олігархії. Но можу вам сказати, що зараз почався для них кризовий період. Я на найближчих ефірах назву всі речі своїми іменами. Я покажу вам конкретні закони, які прийняті і підписані всупереч національним інтересам України. Я вам покажу конкретний перелік законів і поясню кожен закон, де приймаються закони по знищенню української нації. Все це сьогодні відбувається щодня. І ми, які публічно, абсолютно чітко стоїмо на цих позиціях і робимо публічними злочини, які робляться за лаштунками війни, ми доведемо все це до логічного завершення. Ми не дамо цим маріонеткам і шахраям виконувати замовлення, які руйнують Україну і український народ. От можу це сказати дуже чітко. І хочу передати слово зараз адвокату, який, можливо, те ж саме скаже, але бездоганною правовою мовою.
Під час обрання запобіжного заходу було чітко встановлено, що та подія, яка інкримінується Юлії Володимирівні, вона взагалі не існувала і цього злочину не існує. Крім того, цей злочин не було відповідно до закону внесено до реєстру. Тому що саме ключове в цьому питанні, що злочин реєструвався за невідомими обставинами, за якимись абстрактними подіями, і його не було навіть.
Його не було.
Більше того, в матеріалах справ, які подані прокурором, навіть під час реєстрації, нема фактажу, навіть нема запису, що злочин вчинився взагалі народними депутатами, там приватні особи вчинили злочин. Однак ця подія, яка була зареєстрована в листопаді місяці, значить, вона фактично не розслідувалась до січня місяця. В січні місяці, 9 числа, прийшла особа і говорить, що я можу дати покази на Юлію Володимирівну. В цей час працівників правоохоронних органів на 9 числа прийшла, а 7 числа вона говорить, в нас же 7 числа є ухвала, яку ми готові надати, щоб з цією ухвалою йшли і записували відповідно Юлію Володимирівну. Тому в даному разі ці факти були вскриті в межах минулого засідання. Сьогодні детектив подав ті ж самі точно документи, однак коли це стало незручною правдою, то на сьогоднішній день суд вирішив закрити. Тому що, по-перше, ця правда, ми розуміємо, вона незручна, вона демонструє абсолютно інший перебіг подій, ніж те було анонсовано до того, коли Юлії Володимирівні вручили підозру. А тепер виявляється, що це фактично була маніпуляція. Крім того, ви бачите самі, могли бути присутніми. В минулому засіданні слідчий суддя отримав матеріали після того, як вже його призначили в конкретну справу. І та справа, і ця справа, вони були фактично їм отримані до моменту, було після моменту, коли вже його визначили суди. Тобто фактично, про який можна вести безсторонній суд, тобто фальсифіковані матеріали, суддя призначений штучно в ручному режимі, і фактично це є незаконним дією, які дійсно ми будемо оскаржувати.
Незаконно.
І ви самі бачите, що всім вам зараз приписали вийти, покинути, що ви не могли транслювати суспільству, показувати, що відбувається насправді. Тобто треба його закупорити, щоб ніхто не знав, ніхто не бачив незручну правду.
Ну, знаєте, я вам ще от просто чисто по датам пройдуся, і ви зрозумієте просто всю ницість цієї ситуації. От дивіться, ви знаєте, що кукловоди НАБУ, САП і антикорупційного суду дуже зворушливо ставляться до дат. Так от, можете собі уявити, що справа проти мене була порушена в день мого народження, 27 листопада. Була порушена фактова справа, в якій не було нічого. 27 листопада, ви розумієте, нічого не було абсолютно. Потім, після того, як пройшов певний час, НАБУ оголосила неслідчі розшукові, приховані, да, негласні розшукові дії 7 числа, да? 7 числа, 7 січня.
Сьоме.
Дивіться, ще нічого немає, жодного доказу, жодного документу, просто нічого. Вони оголошують Негласні слідчі дії. А що це таке негласні слідчі дії?
7 числа.
Прослуховування телефонів, прослуховування офісів, спостереження, ну це слідкування буквально постійно.
Спостереження.
Вони оголошують без жодного документу, який би це обґрунтовував. І вони, знаєте, як передбачують, що до них з'явиться Копитін.
Через 2 дні.
Через 2 дні Копитін з'являється 9 числа. Тобто 7 числа вони, як Ванга, передбачили, що до них хтось прийде. 9 числа приходить Копитін і пише заяву. І ця, ну, заява ж зрозуміла під тиском НАБУ, тому що Копитін під кримінальною справою в НАБУ. Да? І насправді тільки 9-го, да, там, 9-го вони починають щось робити, але вони не вносять це в єдиний реєстр досудових слідчих дій.
9. Да? Не зареєстроване це право.
Не зареєстровано, це означає, що справи немає. І потім по відсутній справі вони роблять без документів суду і прокуратури терористичні дії, які вони назвали обшуком в нашому партійному офісі. От так працює ця гнила система. І потім уже 13 числа вони вивалюють ці сфальшовані, змонтовані аудіодоріжки.
13.
І я чітко хочу сказати, що вони абсолютно сфальшовані і змонтовані. Це є провокація. І те, що вони не дали нам ці документи, ці аудіофайли для міжнародної експертизи, це говорить про те, що вони знають, що воно сфальшовано, і вони нам не дають провести цю експертизу, тому що це почує весь світ їх брудну роботу. І я переконана, для того, щоб прикрити оцей весь свій злочин, вони зараз будуть ще і ще і ще щось на мене накидати, якісь нові обвинувачення, ще страшніше, точно як Янукович. Да? Тобто дійшов до того, що я там в замовних вбивствах приймала участь, ну, маразма дійшов. Ці теж будуть до такого маразму доходити, тому що їм поставлено завдання за будь-яку ціну знищити мене і партію «Батьківщина» і продовжити за зачиненими дверима, по суті, нівечити Україну і знищувати український народ. Вот конкретна історія. Будь ласка, які є запитання, я готова дати відповідь.
Якщо не знімуть арешт з майна, чим ви будете платити заставу, чи будете взагалі?
Ну, ви ж бачите, ми не знаємо, чесно, от на цю хвилину ми не розуміємо. Ми розуміємо, що це просто є план. Тобто поставити заставу, до оплати застави заарештувати майно і рахунки, щоб не дати право сплатити заставу. І мета – це перейти до запобіжного заходу арешт. І цей арешт вони мріють і хочуть втілити в життя для того, щоб просто мене ізолювати від політичної роботи. От їх план. Тому зараз, на цю хвилину, я не знаю, як ми будемо сплачувати заставу, якщо цей продажний Киреєвський суд винесе рішення про те, щоб арештувати все до внесення застави.
З чого її вносити? Тобто вони все арештовують і з чого вносити заставу? Це ж очевидно.
Я думаю, що ви можете потім побачити, якщо рішення буде про арешт, для вас буде зрозуміло. Да? Тобто, але вже очікувано, що, скоріш за все, буде точно арешт. Хоча в даному випадку та справа, яка відкрита відносно Юлії Володимирівни, її взагалі не існує. По цьому епізоду, по якому її записували з камеру, взагалі не відкрите провадження. Це не існуючий злочин, це віртуально.
Немає в єдиному реєстрі досудового слідства, не існує.
Немає його. Не існує. Не існує.
Це порушення на кожному етапі, яке можна. Вот якість і от чим займається НАБУ, САП і антикорупційний суд. Вот їх реальне призначення. Скажіть мені, будь ласка, де справа яйця по 17, де справа Міндіча, де фортифікації, де захист енергооб'єктів? Там сотні мільярдів корупція. І вони це кришують, вони не дають цьому ходу, тому що їх завдання не з корупцією боротися, а виконувати політичні замовлення проти опонентів, ті, хто вже бачить Україну як свою здобич. Окей, будь ласка, які ще є запитання?
Мають наступне засідання проводити.
Засідання сьогодні відбудеться зараз, він же сказав, до 10-ї буде час.
Зараз буде. Ні, буде продовжувати, я думаю.
Зараз він буде продовжувати.
Тобто він все, що далі,
Ні,
Ні-ні-ні.
поки вас не відпустить, він не.
він кудись побіг звітувати, да, що там на верхи, що відбувається. Він же не сказав, що оголошена перерва чи взагалі. В якому форматі ми зараз знаходимося, не зрозуміло.
Вам дякую. Вам дякую.
Ну, тобто бардак, він і в суді бардак, як і в головах всіх людей.
Дорогі друзі, я хочу сказати, що мені шкода, що вони закрили судове засідання для...
Вони не закрили суд, я думаю.
Ні, я маю на увазі для трансляції, для прямої трансляції.
Закрили? А, про це.
Да, мені шкода дуже, тому що ми хочемо, щоб кожна хвилина цього ганебного судилища була відома українському суспільству. Тому я дуже вас прошу, що можете із того, що ви побачили, просто донесіть до людей. Тому що зараз він все закриє, і все це вже буде за зачиненими дверима. Знаєте, таке ізбієння за зачиненими дверима.
Збіяння не буде.
Ні, я просто хочу сказати, як вони планують. Як вони планують. Да, но у нас да, сильна позиція.
Сильна позиція, да. Підстав для накладення арешту жодних немає. Ні з посилання на сімейний кодекс, на який детектив посилається, ні кримінальний, ні процесуальний, жодних підстав немає взагалі для накладення арешту. Тих підстав, які зазначені в клопотанні, їх не існує в законі для того, щоб це майно арештувати. Просто не існує.
Ну, і сам факт, дивіться, ми сказали, що ми не дбаємо про секрет, там, де розташоване майно, номери рахунків, ми не дбаємо. Ми говоримо, хай це стане публічним, хай люди знають. А він, суддя цей, дбає про наші права і говорить, та ні, ну ми будемо це тримати за закритим.